Після аварії у Дніпропетровській області працівники ДАІ посилили контроль за технічним станом транспортних засобів, які здійснюють пасажирські перевезення. І мало не щодня проводять перевірку маршрутних таксі міста. Перевіряють документи водія та термін дії ліцензії на перевезення, наявність вогнегасника та аптечки. За порушення накладають відповідні штрафи і знімають маршрутку з рейсу.
Когда зупиняють, э, не подъезжает маршрутка до остановки, я звоню перевізникам. Ну, нету машины. Мені е, відповідь: зупинили працівники ГАІ. Рейси срываются.
Працівники Державтоінспекції дбайливо виконують свої обов'язки. Тим часом перевізники рахують збитки. За словами приватних підприємців, які займаються пасажирськими перевезеннями у Борисполі, останнім часом правоохоронці занадто суворо карають їх за найменші порушення.
Э, снимать номера и забирать талоны техосмотра за то, что треснута сидушка или там где-то лобовое стекло чуть-чуть трещина, за это тоже снимается. Без предупреждения, штраф. В общем, штраф шестьсот восемьдесят гривен, как бы при нашем проезде сегодняшнем рубль пятьдесят, шестьсот восемьдесят гривен за то, что треснута сидушка. Я думаю, это не совсем правильно и нереально, как бы, соотношение такое.
Баллоны были установлены э, еще лет пять назад, газовые баллоны, у нас машины ездят на газу. И раньше по инструкции они были, ну, там э, инструкция расположения баллонов там на одном расстоянии от, от корпуса машины. Сейчас поменялась инструкция, там э, другое расстояние. Сейчас приехала тоже ГАИ, но давай проверять, и тоже забирают техталоны, техосмотры, и все это. Но это можно как-то решить вопрос? Мы-то н- не знали, если вы знаете, вы можете нас предупредить, дать нам какой-то срок, чтобы мы исправили это?
До речі, кожна маршрутка перед виходом на рейс та після повернення до А Т П проходить техогляд.
Перед выездом на линию мы проходим э, врача медосмотр. Вот, каждый водитель проходит. э, Вот. После этого э, механик осматривает машину. Вот, и если все исправно, выпускает машину на линию.
Через те, що не всі зупинки громадського транспорту в місті обладнані належним чином, водії маршрутних таксі змушені зупинятись на проїжджій частині і створювати аварійну ситуацію. Зі свого боку, працівники ДАІ абсолютно правомірно карають водіїв за такі порушення.
З- з- Зупиняють працівники Державтоінспекції, тому що ми нібито зупиняємося в місцях, заборонених правилами дорожнього руху. Але по схемі, по маршруту нашому, тобто ми там зупиняємося, ми там повинні зупинятися. Є деякі місця, в яких е, зупинка е, офіційна є, е, але а є місця там, де зупинки немає офіційної, але правилами дорожнього руху там зупинятися не заборонено. Навіть в таких місцях нас зупиняють і штрафують.
А на одній з кінцевих зупинок маршрутних таксі водії щодня демонструють свою майстерність, щоб розвернутись і не порушити правила. На цій ділянці дороги розрив суцільної смуги, призначений для розвороту, є, але знаходиться він якраз навпроти в'їзду на територію сусіднього підприємства.
Через порушення працівники ДАІ вилучають у водіїв маршрутних таксі талони державного техогляду. На усунення несправностей та сплату штрафів іде не один день. Тим часом водії залишаються без роботи.
Провірили ручник, техосмотр, огнетушителі, задній, ну, аварійний виход. Все нормально. Подійшли, сказали, включи дворники. А при сухій погоді сі- стекло сухе, тепле. Вони до половини дійшли, вони стали. Вони вилучили мене техосмотр. Машина стоїть, я остався без роботи. Жінка вдома, мале дитя, три роки дитині. Хто тепер буде мені сім'ю кормити, я не знаю.
Якщо вже найближчим часом ситуація не зміниться на краще, перевізники не виключають можливості проведення страйку, і рух громадського транспорту у місті може бути паралізований. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».